Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все, все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти ці всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічна дива зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть ну, цей бізнес зажимати, людей травують, оці от кучу лімітів дебільних пообирати І так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організували. Завались, як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. Чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів і поки що українцям ну, на кожній шиї буде по, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється? я не знаю. Ну, це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати, чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо, як халопи в руках? королей, управляючих нами. Будемо надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента, і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська, і так далі, які вообще не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відстатися. Онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, саме розумієте, з ким зеленокомандовичем а, в Лондоні. На ефірі дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною. І дам офіційні інструкції вам прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб гру онлайн.